Пори року. Живописну настінну енциклопедію у зимовому саду Черкаського дитячого садочка «Золотий ключик» створили десятеро студентів Ч Д Т У. Кажуть, робота була складною і тривала два місяці. Малеча постійно цікавилась і спостерігала за їхньою творчістю.
Вихованці Черкаського дитячого садочка номер тринадцять розповідають про свої уподобання. Комусь подобаються зимові краєвиди, комусь літні. Діти мали нагоду спостерігати за роботою студентів і бачили, як з-під пензлика виходить цілісна картина.
Літом.
Літо чим сподобалося більше?
Жай, жай, зайчики були, квіточки, метелики, травичка. Зима.
Чого?
Там лисичка була, вовк, зайчик.
Студент третього курсу спеціалізації інтер'єр-дизайну Сергій Нестеренко створив чотири ескізи для розпису зимового саду, витративши на це три дні. Ольга малювала за ескізами Сергія осінь та літо. Це перший проект, у якому дівчина взяла участь.
Чи заходили до вас вихованці садочка?
Звичайно, вони заходили, дивились, їм було цікаво, як тут відбуваються процеси. Вони ну, великі масштаби, їм було цікаво, як воно все проходить.
Куратор проекту, викладач кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Григорій Депутат розповідає, студенти малювали настінними малярними фарбами, які є нешкідливими, довговічними та водостійкими. Кожен настінний малюнок містить у собі дрібні промальовані деталі – листя, квіти, тварини та явища природи.
Результат досить успішний, вважаючи на те, що студенти не мають такої практики, це вони вперше робили такі великі висотні роботи.
Три года назад я посетила со своей семьей клинику Израиля. Я увидела не страх в глазах детей в больницах, а радость, потому что там все сделано было, для, знаете, как дом. Разрисованы стены, мебель по коридорам, детки с капельницами сидели на полу, игрались в игрушках, разрисовывали даже стены. И я, когда это увидела, сразу поняла, что я эту идею привезу в Украину.
Про відновлення зимового саду мріяли двадцять років, каже завідувачка «Золотого ключика» Тетяна Тодоренко. Спочатку тут відновили дах і пофарбували стіни.
Далі ми плануємо сюди заповнити живими об'єктами, рослинністю, куточками для дослідження діток. Їм буде дуже комфортно, більше у нас дітки, у нас дитячий садочок для дітей з порушеннями зору, і тому, я думаю, такий емоційний їхній стан, такий релакс в цьому приміщенні буде дуже-дуже доречний.
Ірина Філенко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.